Сьогодні до вашої уваги запитання, пов'язані з різними досягненнями українців. Приємного перегляду та відмінних результатів. До вашої уваги перше запитання. Хто є найвідомішим українським боксером? Найвідомішими українськими боксерами є брати Віталій та Володимир Кличко, а також Олександр Усик. Віталій та Володимир – це легенди боксу, чемпіони світу в хевівейті, які збирали багатомільйонну аудиторію. Олександр Усик нещодавно став першим в історії українського боксу абсолютним чемпіоном світу в хевівейті, здобувши перемоги над Тайсоном Ф'юрі. Хто є найуспішнішим спортсменом в історії України за кількістю олімпійських медалей? Найуспішнішою спортсменкою України за кількістю олімпійських медалей в історії є фехтувальниця Харлан Ольга. Вона є володаркою найбільшої кількості олімпійських нагород серед усіх українських спортсменів. Ольга Харлан здобула 6 олімпійських медалей. Який український конструктор вважається основоположником практичної космонавтики? Сергій Корольов. Сергій Корольов, видатний український вчений і конструктор, вважається основоположником практичної космонавтики. Під його керівництвом було зроблено ключові прориви в освоєнні космосу, які назавжди змінили історію людства. Хто був першим космонавтом незалежної України? Першим космонавтом незалежної України був Леонід Каденюк. Він здійснив політ у космос на американському космічному кораблі «Колумбія» з 19 листопада по 5 грудня 1997 року. Який видатний український хірург є засновником Національного інституту серцево-судинної хірургії? Видатним засновником Національного інституту серцево-судинної хірургії є Амосов Микола Михайлович. Академік – один із основоположників серцевої та легеневої хірургії в Україні та СРСР, винахідник антитромботичних протезів серцевих клапанів та творець систем штучного кровообігу. Хто винайшов перший гелікоптер?
Ігор Сікорський. Українець-авіаконструктор Ігор Сікорський є ключовою фігурою в історії вертольотобудування. Він удосконалив ідею та створив перший успішний гелікоптер, який став прототипом сучасної конструкції. В якому році Україна вперше взяла участь у пісенному конкурсі Євробачення? У 2003 році. Це відбулося в Латвії. Тоді країну представляв співак Олександр Пономарьов, посівши 14 місце. У якому місті розташований Національний технічний університет України імені Сікорського? Він розташований в Києві. Це один з найстаріших і найавторитетніших технічних університетів. Хто був засновником Національної бібліотеки Української держави в Києві? Володимир Вернадський. Національна бібліотека України імені Вернадського. Головна всеукраїнська книгозбірня, загальнодержавний комплексний бібліотечно-інформаційний, науково-дослідний, науково-методичний та культурно-просвітницький центр, найбільше за обсягом документно-інформаційних ресурсів книгосховища України. Одна з найбільших національних бібліотек світу. Який український вчений є одним із засновників теорії геохімії? Володимир Вернадський. Український вчений Володимир Вернадський є одним із засновників теорії геохімії, засновником біогеохімії, радіогеології, вчення про біосферу та ноосферу. Хто з наведених українців є лауреатом Нобелівської премії? Ілля Мечников. Йому була присуджена Нобелівська премія з фізіології та медицини за праці про імунітет. Мечников є одним із засновників імунології, а його відкриття явища фагоцитозу та розробка фагоцитарної теорії імунітету стали ключовими для розуміння захисних механізмів організму. Який український вчений є творцем першого комп'ютера в континентальній Європі?
Сергій Лебедєв. Український вчений Сергій Олексійович Лебедєв є творцем першого комп'ютера в континентальній Європі – малої електронної лічильної машини, яка була створена під його керівництвом в Інституті електротехніки у Києві і введена в експлуатацію у 1950 році. Скільки разів Україна вигравала пісенний конкурс Євробачення? Тричі. У 2004 році з Русланою та піснею Wild Dances, у 2016 році з Джамалою з піснею про Крим та у 2022 році з Калуш Оркестра та піснею Стефанія. Який український футбольний клуб вигравав Кубок УЄФА? Це був Донецький Шахтар. Донецький клуб здобув цей трофей у 2009 році, перегравши у фіналі німецький Вердер з рахунком 2-1 в овертаймі. Ця перемога стала першим і єдиним в історії українських клубів Єврокубком за часів незалежної України. Який з наведених українських шахістів був наймолодшим гросмейстером у світі? Руслан Пономарьов. Видатний український шахіст, гросмейстер, який прославився на весь світ, ставши наймолодшим чемпіоном світу з шахів. У 14-річному віці він став наймолодшим гросмейстером у світі. Друзі, чи правильно згадувати таких постатей, як Сергій Бубка чи Оксана Баюл? Вони ніби є частиною нашої спортивної історії, а в той же час ніяково відносяться до нашої країни. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Сподіваємося, що вам сподобався цей випуск. Напишіть про це, якщо є хвилина часу.